Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Хоча популярність цього челенджу досить давно вже спала, я вважаю ідею надто цікавою, щоб пройти її повз. Тому, поки на фоні я обираю картинки, поясню трохи за правила, або ж просто про них нагадаю. В нас є певний список рис для персонажа, я використовую свій власний, який також використовую для відео в рубрику «Створюємо персонажа разом із підписниками», підказочка десь зверху. Для кожного пункту я оновлюю стрічку Pinterest і обираю першу підходящу картинку під той чи інший пункт. Ну і з цього виходить персонаж. Тож перейдемо до списку. І першим пунктом була раса персонажа. Мені дісталася картинка з чудовою синьошкірою демонесою. І хоча я й не планувала малювати своєму персонажу довгі вуха, але вирішила, що це також елемент образу. Так як у моєму хедканоні роги описують характер персонажа, то їх я взяла вже не з тієї картинки. Наступним пунктом йде вік персонажа, і дісталася картинка з орком. Він явно дорослий, а більше про вік тут і не скажеш. Мені здається, що в мене персонаж вийшов трохи молодшим, але ж, ну, ну так вийшло, вибачте. Більше про вік сказати нічого, тож йдемо далі. Далі йде стать персонажа, і я знову натрапила на синьошкіру демонесу, але вже іншу. Мені цього разу дуже везе на демониць. Стать, звісно, що жіноча, хоча я не знаю, може це футанарія, але в цьому я вже сумніваюся. Четвертим пунктом в нас йде статура, і, як ви могли бачити на відео, я спочатку хотіла взяти прям першу картинку з підкаченим чоловіком, але так як ми вже знаємо, що це жінка, то і картинку я підбирала вже під цю стать. Висока струнка жінка. Йдемо далі. П'ятим пунктом в нас є характер емоція, і так, це знову демониця. І, як я вже казала раніше, роги я взяла саме з цього зображення, бо в мене є якісь хедканони, які говорять, що роги також вказують на характер. Мені здається, що вона така вольова жіночка, але має трохи ніяковілость, не знаю, як це передати. Можна сказати, що це я також пройшла по її рогах.
Сподіваюся, в мене вийшло передати необхідну емоцію на моєму зображенні. Шоста в нас довжина волосся або зачіска, і якщо вам здається, що в цьому челенджі надто багато демониць, то ви не знаєте, як я записувала попередню спробу, де в мене було просто десять картинок орків та палітра. Тому це ще нормально. Волосся без чолки зібране в пучок. Ну, начебто все просто. Так намалювала. Форма очей, макіяж. Як мені це випало і як я це намагалася намалювати, то капець. Велика кількість малих деталей, котрі ви навіть нормально не зможете побачити на готовому малюнку. Ще й я додумалася зробити їх симетричними на оба ока. Я дуже багато кипіла над цією частиною роботи. Та результатом я задоволена. Далі в нас йде одяг, і картинки з орками мене продовжують переслідувати. Одяг вийшов досить прилеглий, і ну, на останній роботі я його досить сильно перефарбувала. Ну, вже під палітру, але це буде пізніше. Тому відчуття від цього костюму трохи змінилося, як на мене. Але виглядає прикольно і було важкувати <laughs> це малювати в ракурсах. Дев'ятим пунктом йдуть аксесуари, і, боже, як мені подобається, коли на довгих ельфійських ушках, ну, або псевдоельфійських, також досить багато місця займають сережки. Як на мене, це виглядає досить прикольно та цікаво. Хоча так, результат у мене досить сильно різниться з референсом. Десятий пункт – додаткова унікальна риса. І якщо ви все ще цього не зрозуміли, то мені дісталася картинка з дуже гнучкою дамочкою. Ну, як найчастіше, то додатковою рисою є там ластовиння, гетерохромія чи ще щось. Але, як на мене, то гнучкість, чом би й ні. Хоча це й додало мені багато роботи, бо треба було прям постаратися над цими позами, якось їх трохи продумати, і так, щоб було видно одяг, бо це ж все-таки готовий референс, мабуть. Вийшов цікавий experience. І останнім пунктом в нас йде палітра, і я планувала, що якщо палітра не буде, то взяти її з якогось зображення іншого, але, але випала рожева палітра. Ну, майже рожева, але деякі люди знають, що я досить прискіпливо ставлюся до цього кольору. Тож, як я не намагалася викручуватися, але ж рожеве також треба було додати до готової роботи. І я вирішила, що це буде шкіра, бо і на референсах попередніх в нас були незвичайні кольори шкіри.
Тому мені здалося, що це буде прикольно. Також, щоб додати якоїсь динаміки в кольорі, мабуть, я зробила а, їй спліт у волоссі, хоча на готовому результаті його вже майже не видно. Ну і як ви бачите збоку, я використала далеко не всі запропоновані кольори. А ось і результат. Було весело, цікаво, і я обов'язково ще це повторю, але вже, мабуть, для себе, без відео. Хоча, якщо вам сподобалось, можу повторити і для вас. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась картинка. Можете написати у коментарях, як вам вона. Ну, а на цьому вже точно все. До зустрічі у наступному відео. Слава Україні!